У мене сьогодні дуже дивний ракурс. Всіх вітаю в іншій половині моєї кімнати. Тепер ви знаєте більше. Всім привіт, мене звати Саша, і сьогодні я у космосі. Хотіла з вами обговорити одну таку легеньку, але серйозну тему, а саме страх перед невідомостю. Тому що ми боїмося більше всього того, що ми не знаємо, як буде, що ми не знаємо, як станеться. І це найстрашніше – не знати, що буде, як буде. Наш мозок дуже не любить не знати нічого. І тому здебільшого ми боїмося саме невідомості, того, що ми ніколи не пробували, не куштували, людей, з якими ми ніколи дуже близько не спілкувалися, подій, в яких ми ніколи не відчували себе, як нам комфортно чи некомфортно. Але, звичайно, ця думка досить проста, але захотілося нагадати все ж таки, що нехай цей страх і найбільший, і найсерйозніший, проте саме подолання цього страху дає найкрутіші результати потім. Як завжди, мої улюблені і прості приклади. Вчора ми їздили в аквапарк. Я людина взагалі не екстремал, мені дійсно не прикольно від всіх цих атракціонів, якихось таких екстремальних штучок, але я пам'ятаю, що на морі аквапарк мені сподобався. І, блін, ну хоч щось мені повинно сподобатися. Якщо не якісь там американські горки, то хоча б ось такі водяні. Водяні – це чоловічок такий, а, а це водні горки. В принципі, там всі горки такі досить лайтові. Одна була дійсно страшна, на неї я сразу зрозуміла, що не піду. Але була одна така, знаєте, ні туди, ні сюди. Я розумію, що я з нею справлюся, але мені страшно, мені прям лячно. Можливо, якби це було тільки в мене, то я б якось там закрилася і, може б, не пішла. Але зі мною була мама, яка ще більше трусиха, ніж я. Чомусь, коли я іншим людям це пояснюю, мені більш все стає зрозуміло. І я їй сказала, що ти боїшся самої невідомості. Бо там була гірка, спочатку ти спускаєшся по трубі закритій, а потім там так по колу тебе кружляє. Коротше, ми її назвали унітаз, тому що, ну, ти прям в такій круглій штуці змиваєшся, типу. Я їй кажу, ти боїшся не цієї горки, не те, що з тобою буде, ти боїшся просто невідомості, бо ти ще не була на таких горках, ти ще не каталася саме так, ти не знаєш, як це буде, і, звичайно, ти починаєш це накручувати, що щось з тобою станеться, або, в принципі, тобі не сподобається. Проте, по суті, ти ж не знаєш, як це станеться, твоєму мозку ще невідомі ці відчуття. Тому ти, по суті, боїшся чого? Нічого. Ти боїшся того, що ще не сталося, того, що ти ще не знаєш. Коли я сказала їй ці слова, зрозуміла, що це і до мене відноситься, бо ми разом стоїмо в цій черзі і отак трусимося. І знаєте, що ми це зробили? Тому що акцентую на тому, що ми дійсно цього хотіли. Не те, щоб ми дуже боялися і нам не хотілося.
Важливо, що навіть якщо ви боїтеся, ви при цьому хочете цього. Я сподіваюся, ви розумієте, що я зараз не тільки про гірки, а взагалі будь-який приклад з життя. Нам хотілося, але ми боялися. Та врешті-решт, коли ми зробили, знаєте, що виявилося? Це була найприкольніша горка з усіх атракціонів там. Мені дійсно вона найбільше сподобалася, і я просто підряд йшла декілька разів саме на неї. І це просто такий був інсайт, yes, okay. Бо це такий ланцюжок. Якщо ти дійсно чогось хочеш, але боїшся, тому що, ну, це нормально боятися, ти не знаєш, як це. Це тупо на фізичному рівні абсолютно нормально. Проте, якщо ти це робиш, тебе чекає просто винагородження. Це тобі обов'язково сподобається і, можливо, навіть перевершить твої очікування. Звичайно, не для всіх випадків, ми це розуміємо. Могло вийти не так, нам могло не сподобатися, ми могли дійсно десь вдаритися, ми могли сказати: господи, краще б ми не йшли. Але я думаю, коли ти дійсно відчуваєш, що ти це хочеш, проте боїшся, все ж таки в кінці тобі це сподобається. Ось чомусь в мене є така думка: якщо ти не хочеш, як виявилося з єдиною гіркою, куди ми не пішли, не було такого, що боюся, але хочу. Було більше боюся, тому не хочу. І в таких випадках, я думаю, не треба через себе прям переступати, прям себе якось насильно заставляти, або, знаєте, йти на поводу інших, типу давай, давай, пішли, а ти відчуваєш, що не хочеш. Ні, треба себе, звісно, слухати. Якщо ти відчуваєш, що не хочеш, знаєте, чуйка, от не дарма придумали це слово. Якщо всередині є почуття, що не треба, не хочу, то дійсно прислухайся до себе. Але якщо всередині в душі ти розумієш, що хочеш, що твоє бажання сильне, проте твій страх не менш сильний, то роби це, дійсно окупиться. Наблюдаю за собою, що якщо я щось хочу, проте боюся, але потім роблю, то я потім в шоці, що мені це дійсно сподобалося, що мене нагородив всесвіт цим всім. Банально жаба давить щось купити, а потім ти цю річ носиш набагато більше, ніж ту, яку купила легше. Або боїшся змінити роботу, але потім змінюєш і думаєш: вау, клас. Від якихось маленьких речей, як атракціони, до якихось глобальних речей, як змінювати своє оточення, переставати спілкуватися з якимись людьми, змінювати роботу, спосіб життя. Всі ці класні і успішні історії в Тіктоці або Інстаграмі, які ви бачите, це історії людей, які боялися, точно боялися. Не думайте, що ви або я і ще десять людей боїмося, а інші десять ні. Всі завжди бояться, бо це, ну, на фізичному рівні є такий страх. Просто є ті, хто врешті-решт цей страх долають, а є ті, хто не долає і далі просто боїться. Розумію, це дійсно важко. Не думайте, що якщо я подолала якусь гірку, то я так само долаю всі труднощі. Я якраз з тих людей, яка постійно боїться.
Я це починаю розуміти в голові і сподіваюся, на діях теж почну більше робити ось таких класних штучок, які справді покращують життя. Це і є та успішна формула, чому хтось попереду, а хтось так і залишається позаду. Так, я хочу передати вам цю геніальну думку, щоб ви теж подумали про це і свої думки написали в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І ставте лайк обов'язково, підписуйтеся, щоб не пропустити нове класне і цікаве відео. А з вами була Саша, і ми побачимося вже зовсім скоро. Всіх обіймаю.